України, я думаю, що можна було значно збільшити кількість, кількість випускає препаратів, які б могли б випускати Україна, і відповідно ми мали значно меншу вартість тих медикаментів. Щодо того, завищена вартість чи не завищена вартість на сьогоднішній день, нам важко судити медичним працівникам, але ціни, які ми динаміку, ріст цін, які ми наблюдаємо за останні роки, говорять про те, що надзвичайно на, за останні роки виросли на двадцять, десь так, на двадцять-двадцять п'ять відсотків мінімально виросли вартість медикаментів. Це все лягає на плечі як бюджету, так і громадянина України. Тому я рахую дуже актуальною на сьогоднішній день цю тему, яку сьогодні підняли. Тому що якщо такими темпами йти, то ми практично не зможемо забезпечити, того бюджету нам не хватить, щоб забезпечити відповідно лікування людей хоча б першу невідкладну допомогу.